Друзі, в Солочині на Закарпатті ми сьогодні знімали офігітельний контент, а саме знімали відео для Тіктока, Ютуба, Фейсбука, Інстаграма. Також піднімали птаха, знімали аерозйомку, офігітельне буде відео. І не повірите, ми знімали віртуальний три де-тур довжиною один кілометр на шістсот метрів на Google Maps. Оцифровували все. І, до речі, дуже рекомендую готельно-ресторанний комплекс «Панна». Шукайте його всюди по соцмережах, де знайдете, бо тому що це є офігітельне місце для відлюдників. І тут все включено. Трьохразове харчування, сауна, басейн, є рибка, два озера, де ви можете половити файну форельку, сходити до джерела, воно він прямо тут. Ідете і купаєтеся в ріці. Ізюминка того місця ніде ви не знайдете. Тут на території є лікувальне джерело, якому ще десь років десь сімдесят тому зробили свердловину. Мінеральна лікувальна водичка для всіх ваших органів. Гори, басейни під відкритим небом, все включено, повна тиша. Ви ліс і небо.